Так.
Шановні депутати, проводимо спільне засідання постійних комісій з питань бюджету і фінансів та соціально-економічного розвитку, з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення законності, запобігання корупції, з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення, з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Для проведення спільного засідання необхідно вибрати голову комісії. Які будуть пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за кандидатуру Сліпенка Віктора Марковича? Всі за? Є проти? Утримались? Немає.
Доброго дня. Бажаю здоров'я всім.
Так, а секретар.
Я не знаю. Я ну як я без Марковича. Він воно шапку положив, місця мені зайняло.
Уже відеозапис ведеться.
Секретар же не входить в комісію ніяку.
Природу.
Так, привіт. Я бачу місце зайняв.
Ну я ж кажу, зайнято даже місце, як же я піду до Марковича.
Так, якщо голосуємо, вже буде сьогодні на сесії, значить так. Щоб там поле їздити.
Хорошо, я утримаюсь, можна?
Ну, це що
Не знаю, я тоді утримаюся.
ви
Все одно свого мнення міняти не буду.
можливі, да?
Так що.
О, да, я ж вас не скажу. Так, а де ж ви? Так, давайте спочатку зробимо цей перекличку, так, що я не Берс Слава. Колода є.
Є.
Костенко. А, ой. Так часто знайомі, що не цей, Кравченко. Лизогуб Олександр.
Нема. Ричак.
Є.
Є. Перебійник. Є. Поліщук. Є. Ружин. Є. Ружин є. Кістак є. Кабіна є. Чумак є. Кустенко Микола нема. І тут нема. Ого, раз, два, 10. Ні, це все комісія. Так, шановні депутати, проводимо спільне засідання наших комісій. На спільному засіданні присутні із 15 до 10 депутатів. Є підстави для початку роботи спільного засідання комісії. На комісії присутні голова, секретар, ну і начальник відділу, старости. Не буде заперечень щодо участі їх в наших комісіях?
Не буде.
Нема. Значить, тоді працюють в засіданні комісії. Проект порядку денного є всі члени комісії?
Да.
Є, так? Нема? Є. Прошу затвердити порядок денний, який запропонований на наше спільне засідання. Хто за? Проти немає. По телефоні.
Да.
Переходимо до розгляду питань засідання комісії. Про реорганізацію комунального закладу.
Віктор Маркович, я вибачаюся, секретаря ще забули комісії.
Ну,
Там у вас стоїть же ж у порядку денному.
спасибо. Спасибо.
Людмилу Васильівну.
Кого ми пропонуємо секретаря, хто написав? Да?
Ви.
Тоді, хто за те, щоб обрати секретарем Людмилу Васильівну, прошу голосувати. Будь ласка, протокол сьогодні за вами. Про реорганізацію комунального закладу шляхом перетворення в комунальне некомерційне товариство Центр надання соціальних послуг Петрівської сільської ради. Приходько Любов
Доброго дня, я директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ротмістрівської сільської ради. Я підготувала обґрунтування реорганізації комунального закладу в комунальне некомерційне товариство. Основний мотив реорганізації – це закон 4332-9 від 26.03.25 року про внесення змін до закону України про соціальні послуги з удосконалення надання соціальних послуг, де вказано у пункті 4, що надавачі соціальних послуг державної і комунальної власності можуть утворюватися та функціонувати в організаційно-правових формах, встановлених законом. Надавачі соціальних послуг державної і комунальної власності, що діють в організаційно-правовій формі установи закладів, можуть бути реорганізовані, у тому числі шляхом перетворення за рішенням власника. У розділі 6 «Перехідні положення» цього закону вказано, що з метою оптимізації надання соціальних та реабілітаційних послуг населенню України, у тому числі проведення соціальної роботи з сім'ями, дітьми та молоддю, установити, що до 31 грудня 2025 року реорганізація, перетворення надавачів соціальних послуг державної і комунальної власності, реабілітаційних закладів, що діють в організаційно-правовій формі установи заклади, в державні комунальні некомерційні підприємства здійснюється у спрощеному порядку та передбачає такі особливості. Перше. Кредитори установ закладів, що реорганізуються, не вправі вимагати від цих установ закладів виконання незабезпечених зобов'язань, і згода кредитора на заміну боржника зобов'язання в такому разі не вимагається. У нас кредиторів немає. Обов'язкова оцінка майна, передбачена законом України про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в країні для установ закладів, що реорганізуються, не застосовується. Звільнення працівників установ закладів, що реорганізуються, допускається лише у разі, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. Передача нерухомого майна від установ закладів, що реорганізуються, до державних комунальних некомерційних підприємств, що утворюються внаслідок реорганізації, здійснюється на підставі даних бухгалтерського обліку відповідних установ закладів щодо такого майна та результатів обов'язкової його інвентаризації. Ну, оскільки Господарський кодекс втратив чинність 28 серпня 2025 року, на зміну йому прийшов закон 4196-9 від 9 січня 2025 року, який вводиться в дію з 28 серпня 2025 року, де зазначено у частині 11 статті 17 Прикінцеві та перехідні положення, що у своїх найменуваннях слова «державне некомерційне підприємство», «комунальне некомерційне підприємство» замінюють відповідно словами «державне некомерційне товариство», «комунальне некомерційне товариство». Таким чином, в результаті реорганізації шляхом перетворення комунального закладу Центр надання соціальних послуг утворюється комунальне некомерційне товариство Центр надання соціальних послуг Ротмістрівської сільської ради. Прошу затвердити рішення про реорганізацію та затвердити склад комісії з реорганізації. Голова комісії це я, Тереховська Любов Миколаївна, директор комунального закладу, секретар комісії Жук Людмила Олександрівна, завідувача відділенням комунального закладу, Селюжич Геннадій Миколайович, головний бухгалтер комунального закладу, Мазурук Світлана Сергіївна, начальник відділу кадрів юридичного забезпечення архівного збереження цивільного захисту та охорони праці, і П'ята Олександр Петрович, головний бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та звітності Ротмістрівської сільської ради.
Суть.
Суть в чому зміни?
Просто
В оптимізації наданні соціальних послуг і надання нам більшої автономності в управлінні.
Так, ну що неправильно.
Автономність в чому буде наша заключатися?
Фінансування. Ну, ми можемо як самі вирішувати фінансування, так і залучати інші, окрім бюджетного фінансування, інші види фінансування не заборонені законом.
Голосуємо.
А зараз не могли тут? А?
Могли, але зараз
Більш привели його до правові
да.
Це відповідальне реформування.
Ну, закон змінився,
Да.
І все.
змінити могли.
Так. Щодо удосконалень, да, це закон України, да, просто можна це робити протягом 3 років, але якщо ми зробимо до 31 грудня, то ми за спрощеною процедурою і нам це вийде набагато дешевше.
Чи так, чи інакше, ми ж нічого не зробимо, законом право.
Тоді, тому що тоді доведеться наймати, да, робити оцінку майна, платити гроші.
змінили
Так, ну, значить, так як гірше ж не буде, як є. І закон ми не порушуємо. В законодавстві пройшли зміни, і ми згідно цих змін повинні якусь роботу зробити. Хай буде і так. Депутати, ще питання є?
Немає.
Тоді будемо голосувати.
Да.
Значить, пропоную сесії розглянути це питання, розглянути позитивно. Володя Дмитрович. Луценко. Ні, ну, Личак. Водій. Поліщук. Лужник.
За.
Павло.
Да.
Лисенко. За. Глина.
За.
Рибарський. Так, одноголосно. Рекомендуємо сесії. Слідуюче питання про надання одноразової матеріальної допомоги для відновлення об'єктів нерухомого майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає Лебедько, начальник відділу соціального.
Шановні члени комісії, враховуючи акти комісійного обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації від 4.09.2025 та 10.09.2025, протоколу засідання комісії з надання адресної матеріальної допомоги від 14.10.2025 номер 7. Пропоную надати власникам нерухомого майна одноразову матеріальну допомогу для відновлення об'єктів нерухомого майна, розташованого на території громади, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, а саме Єзик Вірі Володимирівні, власниці нерухомого майна в селі Ротмістрівка, вулиця Миру, 98, в розмірі 1824 гривні. Єжик Тамарі Костянтинівні, власниці нерухомого майна в селі Ротмістрівка, вулиця Благовісна, 28, в розмірі 1488 гривень. Столярчук Катерині Миколаївні, власниці нерухомого майна в селі Ротмістрівка, вулиця Благовісна, 36, в розмірі 2620 гривень. Рибалко Валентині Михайлівні, власниці нерухомого майна по вулиці Миру, 86, в розмірі 4256 гривень. Одразу повідомлю, що звернулося за допомогою 6 осіб, але повний пакет документів надало тільки 4 особи. Тому сьогодні пропоную їм прийняти тільки 4.
Барзана
А їх повідомили про те, що вони
Да, Вона зверталася, але вони не надали повного пакету документів. Ще є одна власниця, яка станом на сьогодні не вступила в спадщину, вступить близько до кінця року і лише тільки тоді може звернутися за допомогою.
А попередньої людини що в неї? Їй сказали, що в неї не повний пакет, і вона
Звичайно, вона про все повідомлена, вони не можуть взяти рахунок з банку. Він служить, і він не може його взяти, а іншому,
то можна ж
ну, вдома він чи не вдома, він повідомлений про те, що йому потрібно поїхати в Смілу і взяти. Якби в нього був Приватбанк, то ми б все б допомогли. А так у нього не Приватбанк, а якийсь інший банк, і їхати в банк він не хоче. Я ж його примусити не можу. Мати прийшла, документи всі надала, але те, що стосується конкретно його, і без його участі ніхто зробити не може.
Ну, а він, вибачаюсь, він міг би, наприклад, доручення дати на маті, щоб вона в банк звернулася. Сільська рада може таке доручення дати? Ну, чимось допомогти цьому місту.
Мабуть, зараз наше доручення для банку.
Доручення можуть бути дорожче, ніж допомога. Зараз доручення реєструються у єдиному реєстрі, і за це потрібно платити тисячу, ну більше тисячі гривень.
А що там за пошкодження, що такі незначні?
Пошкодження – це в основному вікна, тріщини на вікнах.
Це що в сільській раді дати доручення, це тисячу гривень.
Ні, це не доручення, це для того, щоб зареєструвати в реєстрі.
Нічого суттєвих пошкоджень там немає. Щоб повипадали вікна там чи будь-що.
А без цього, без реєстрації воно не дійсне.
Тріщини, там шибка якась, дерев'яні вікна, нічого такого серйозного немає.
Ну, для цього ж акти є, так?
Да, звичайно, виїжджала комісія, все фіксували, все обміряли, обраховували.
Ну, слава Богу, що вони
А той попередній, то, а може нехай той Приватбанк би було б швидше, то хай перейде в Приватбанк, як це воно там має бути?
Ну, для того, щоб все це зробити, потрібно людині поїхати самій
Та відкрить рахунок.
Самій людині, так?
у банк. Да.
Ну да. Це ж банк.
А людина не хоче їхати, матері болить, а синові байдуже.
Ну, як коли там перестане бути байдужим, то тоді вже там вирішить.
Ну, то, да, якщо це питання вирішиться, то
Здадуть весь пакет документів, тоді домовитися на.
Ще в когось питання є? Немає? Голосуємо. Хто за те, щоб дані суми, котрі тут були нам доведені, ми затвердили на сесії, рекомендувати сесії, прошу голосувати. Колодяжний.
Все зробила.
Колодязний.
За.
Косенко. За. Кличак.
За.
Рябинін. Поліщук.
За.
Ружик.
За.
Гула.
За.
Вітенко. За. Стебенюк.
Утримався. Рішення прийнято. Рекомендуємо сесії для розгляду. Які запитання? Шановні, порядок денний засідання наших спільних комісій ми розглянули, вичерпали. У кого які питання, зауваження до ведення комісії?
Немає.
У кого які є зауваження, пропозиції щодо порядку денного сесії? Можливо, якісь питання треба тут задати. Питання. Ну, по порядку.
Я б хотіла запитати, ну, зараз ми затвердили допомогу іменно громадянам, жителям села Ротмістрівка. А що стосується того майна, яке було комунальне пошкодження, його відновили? Ми там кошти виділяли, це було зроблено?
Да. Да, його вже повністю відновили.
Школа.
Школа.
Школа, так?
Да, повністю відновили.
І узнати, коли будуть дрова на садочки і на коли буде це
Та дрова є.
Є вже?
Дрова це забезпечення.
Мені
Дрова є, тільки що опалювальний сезон.
Команду треба дати.
Дрова завезли, вони всі.
А ми, Володимир Іванович, а ми можемо не слухати з першого числа, а затопити дітям, щоб вони грілися?
А може б ми садочки трошки раніше запустили?
Кожний директор того закладу має право директор
Тобто вирішує сам на місці.
Да, але, звісно, під
Да, зараз можна затопити з 27 по 31 буде бабине
До нам сказали
Дітки дуже хворіють.
літо, тоді можна не топити.
День-два пішов у
топити
Якщо дитина побуде в
садочок і хворий.
під розпорядженням теж
садіку, то це
День-два і хворий,
голови.
треба затопити.
день-два і хворий.
Практично у листопаді місяці сказали, що у кого, ну ми можемо, коли треба, тоді ми й затопили.
Ну, кочегара не буде.
І директор закладу мені каже заявку, я розпорядження не все.
А, кочегара не була, то вона
Ну, давайте, мабуть, так, хто з сільської ради по телефону повідомить кожному директору закладу,
Вони знають усе. Вони знають, як усе.
ну, як цю процедуру зробити.
Все. А як вони знають?
Ні, щоб вони знали, як цю процедуру
Процедура та, як кожен рік.
і затопили.
Та сама процедура.
Да, ось фінансове тепер питання, я так поняв.
По якому?
А кочегари, то з 1 листопада мають бути? Зарплата є. Бо опалювальний сезон. А як тепер?
А за рахунок директора комунального закладу. А як це? Вони ж не будуть робити це так просто. Люди ж не будуть робити.
Да, я з першого листопада.
Будемо видумати і говорити, це як історик, як це ж не перший раз.
Да.
Але трошки там по адепту, по Макіївці, так, все добре ми знаємо.
Якщо люди топлять, може хоч якусь премію там їм по тисячі випишуть за те, що вони працюють.
По Макіївці, по Ротмістрівці там трошки хуже, бо там адепт. У понеділок він приїжджає, приходить, і я з адептом спілкувався, вони будуть теж Макіївку затоплять і все. Але ж одне, шановні, у нас ідуть тоді канікули, там онлайн і в нас каталася по Макіївці водія немає.
Отож, канікули в школах.
У школах, водія у школі немає по цьому. Да, розрахувався, ну, йому треба зарплату. А як зарплату? Там, як там, хто хоче зарплату більше, то у Ротмістрівці, у Носачеву, то вони там все більше додають свої, ну, коли приїхав, шофер там поставив автобуса, і йде бідний комашом скаже там, тут що це псувати, то прибити. О, і це коли виходить до 10 тисяч йому. О, а як у Макіївці, то не хочу, те не хочу, і ми вже викинули той автобус, я сьогодні по цьому, на запчастини. Що там можна зробити, як ось я наведу приклад у Носачевому, автобус той здоровий французький, де я приймав. Ну це таке. І там подушка була, то 36 тисяч одна подушка ресорна, як хто там знає, так. Ну це я знаю, бо механіка це. То ми тільки заказали, привезли йому з Франції, а він сам той шофер Серега зробив. Тут треба тільки що везти в Черкаси. 100 з лишнім 100 тисяч ми використали тільки на один автобус на запчастини по Макіївці школі. О, але ж це робимо, хоч можливо 60% це шофер може це зробити. То в нього ями там нема, то там нема, то там нема. Ну, Федор знає, що за шофер, ну що ми зробимо. О, але ж, якщо воно по ходовій, я не можу йому сказати, що їдь і все.
Другого забрати. Зробити завхозом, зробити буде нормально получати.
Або там же це ж по ходовій, ви знаєте, що це по ходовій, це люди і діти. Ну так і о, а це.
Він же не їздить постійно. Не їздить. Стоїть, нехай піде чи електриком, чи Василь таке таке зробить.
А йому треба тільки додати зарплату.
Він хоче їздить, дядько.
Яким чином не можемо не додати.
Він сказав, не їздить, зарплату платіть, а
Ні.
О,
робити я не буду.
Ну то ж людину знайти таку добро.
а оті, що тихіше. О, а шукаємо ту людину, знайшли ту людину. Але спілкуватися вже в Черкасах, що по бронюванню, казали по бронюванню, але потім я, коли там був, бронювання немає, так перехрестив мене по Черкасах.
Це ми знаємо.
Я сказав людині, що немає.
Вони на все.
Було воно, було. О, а це сказав, що вже немає, коли сказав, нема. То що ж на себе брати не буде. О, і те, які є, то вони сидять, вони бояться йти туди. О, але це вся неділя у нас іде по школі. Це канікули.
Ще ні.
Ну, ще ні, це ж вони будуть.
Там 25-го, по-моєму.
Да. Там десь далі, що там директор школи Макіївської, та Світлана Іванівна, що вона притягує. Далі я не знаю, да, знайшли шофера в ташлику, де був там цей водієм.
Зайти до штатив.
Але він нам самому треба теж буде, бо коли вже приїхали із ОТГ із Донецька, де в нас меморандум я підписав ними. А це знову його що збомбили, добиваються того. То вона приїде вже у вівторок. То там два автобуси, коли ви бачили, в Ковалисі. Меморандум там я колись такий автобус, то ми собі забираємо на Ташлик його. На Ташлик, який він є, ну туди шофера треба, а під, як і під меморандум під гривню, звісно, ми будемо забирати, що ми тут 2,5 тисячі на день працюємо в цьому Крижинського покійного. Тож таке. А цей мався побути там, але щось воно зробило там, служить його син і щось там. Ну, коротше, така ситуація. А потім, що Маркович ви казали, що діти не мерзли, директор.
Ну, ясно, тоді ось дівчат питайте, да.
Да.
До кожного знаю, що можна запитати.
Старости підключаються, аби це був газ, і зараз у газу, то 14 було жовтня, це тоді опалювальний сезон, а зараз сказали в Черкасах ні, аж у листопаді місяці. Питають люди, а що у нас газ, як люди будуть, діти будуть мерзнути, по барабану, як і газ, аж у листопаді місяці.
Ага.
Голови каже, що там у нас газ, там, то будуть діти мерзнуть. Ніхто не волнує, ніхто не волнує. То ми нормально зробили. Давайте, в мене все.
Шановні, до комісії є ще якісь питання до уваги?
Нема.
Немає? Питань до порядку денного сесії немає? Немає. Так? Тоді спасибі за роботу. Комісія розглянула питання. Ми переходимо.